Ей, йоу, тіпочок. Буду сьогодні розмальовувати ось такий арт. Наведу контура і розмалюю, покажу. Точніше, ви це побачите. Але ви авансом влупіть цьому відео свій королівський лайк. Буду дуже вдячний цьому. Сьогодні 13 травня. Наверно, постараюсь іще одне відео виложити коротеньке. Ну, зараз ви його побачите на YouTube. Але для вас пройде деякий час, коли ви це ж відео побачите. Мені дуже-дуже хочеться побачити вашу реакцію, ваше. Ну, я знаю, що активу такого великого не буде, тому що тут нема нічого такого прям вау. Але нічого, це теж, я вважаю, дуже цікавий контент. До речі, ми будемо його робити разом, щось видумувати, щось розмальовувати, щось. Ну, коротше, буде дуже цікаво. Так що підпишіться на мене і будемо разом щось крутити, мутити. Коротше, ви зрозуміли. Так, головне, щоб на мене не впав цей фоновий малюнок. А, да, до речі, подивіться мої інші відео, коротенькі особливо, як я примерно робив цей фоновий малюнок. Але він може на мене ззаді впасти і, коротше, дивіться, як я навожу контура. Приємного перегляду.
Ну ось, почав розмальовувати контури. Зараз покажу більш детальніше отак. От бачите, більше чіткіше буде.
Ось такий получиться гарний дракоша. Але його придеться дуже довгенько розмальовувати, а навіть контури придеться так постаратися. Дуже багато деталей. Ну, коротше, придеться довгенько розмальовувати його, навіть розмальовувати. Дивіться далі. Ось так от виходить розмалювати <clears throat> контури. Дуже багато деталей на мордочці. Дуже багато мелких дрібних деталей. Але я не можу розмальовувати, тому що тут сидить оце ось. Тихо, тихо, що, нафіг я тебя трогаю. Все, дивіться продовження далі. Розмальовка <clears throat> контуру. Ось так, ось так, ось так. Ще багатенько залишилось вимальовувати цей контур. Але чіткіше, правильно? Дуже чіткіше. Зараз побачимо, що з цього вийде. Малював контури. Розмальовано і буду починати, мабуть, розмальовувати з голови. Начну звідси, звідси, щоб поняти, тому що тут дуже багато дрібних деталей. Потрібно якось їх розмалювати, дати тон і придумати, які кольори будуть на цьому драконі. Але в общем, дуже крутий арт. Дуже, дуже. Ось так от він виглядає. Поки так трохи не зрозуміло, тут все закручено, перекручено. Трохи цей дракон виділується. Ну, ми зараз його швидко розмалюємо. Буду розмальовувати і постепенно буду вам це показувати. Ось почав розмальовувати вже голову. І трошки туловище вже розмалював. Круто. Мені дуже подобається вже розмальовка. Як ложиться олівець, дуже-дуже файно. Дуже круто виходить голова. Мені сподобалось. Голова — це саме головне, якщо чесно сказати. Ну і туловище таке от буде. Ну так от якось закручений, отак, отак. Хай Бог милує. Куди там? А сюди, сюди. Хоч я вже потеряв. Ну, коротше, от якось така йде розмальовочка цього дракошки.
Ось як уже виходить. Розмальовка. Розмальовочка йде, йде, йде. Хопа. Йде такий закручений, закручений. <clears throat> Ну і якось так. І ще багато, багатенько розмальовувати. Так що дивимося далі. Ну, ось так от виходить у мене розмальовувати цього дракошу. Ось так от. Ну, я вже дорозмальовую і вже покажу повністю його. Потім фото поставлю. Дивимося, дивимося, дивимося. Дякую за підписки, за лайки, за перегляди. Юху!
Ось я розмалював цей арт. Фото буде прилагатися. <clears throat> Хочу трошки розказати про нього, що класний, класний арт получився дуже-дуже. І кольора так класно лягли, і, ну, все сочетається, мені все сподобалось. І контури гарно я фух, навів контури дуже класно. Мені це, чесно, сподобалось. Класний арт, класна розмальовка. Дуже сподобається, дуже-дуже. Так що, будь ласочка, з вас. А що з вас? А з вас нічого. Дякую, що ви в мене є. А, до речі, тут в одному місці я ще не домалював, а бачите, так придивився отак здалеку, то думаю, що воно не сходиться. Ага. Ну нічого, я домалюю, потім фото поставлю. На даний час в мене аж 50 підписників. Це вже класно. Я вже можу. Не впаде. Я вже можу виходити в ефір, але. Ой, ой, вибачте, ой. Можу виходити в ефір, але дуже мало підписників для того, щоб виходити навіть в ефір. Тому що, ну, дуже мало буде результату, все таке інше. Надо хоча б чоловік, щоб було 3 сотні. Щоб було. Але це мені дуже далеко до цього йти. Ну нічого, ми будемо до цього йти, старатися, розмальовувати. Так що я всіх обняв. Отак і підняв. Ви були на каналі Тіпочок. До побачення!